Привіт, парфманьяче! Щиро радію бачити тебе, так-так, саме тебе, на моєму парфумерному каналі і радію, що сьогодні ми будемо говорити про усілякі шкіряні аромати. Насправді, цим відео я розпочинаю великий цикл, бо при підготовці цього відео виявилося, що у мене майже усі аромати шкіряні. Дізнатись про це було неочікувано навіть для мене, бо я думала, що я гурман і любитель усілякої всратої ніші. А тут у мене понад шістдесят різних шкіряних ароматів. Я вирішила їх просто розбити по десять на кожне відео, щоб вам не було задовго дивитись. І якщо у цьому відео ви не побачите своїх улюбленців, напишіть у коментарях, що б ви хотіли, щоб я оглянула, і з великою вірогідністю цей шкіряний аромат у мене є. І я його залюбки додам у найближчі відео для огляду. Тут я хотіла розповісти про ті аромати, якими я захоплююсь, ті аромати, про які не так, щоб і багато говорять, про аромати, які підійдуть і чоловікам, і жінкам, і бабусям, і дідусям, і їх онукам. Усі назви, усе, що я тут оглядаю, я додаю також у інфобокс. Тож, якщо нема назви на екрані, вона точно є у інфобоксі. Не лінуйтесь перевірити. І ще хотіла сказати, що серед усіх тих шкіряних ароматів, які я оглядатиму, я оглядаю не тільки свої фаворити, а в принципі усі шкіряні аромати, навіть які мені не подобаються. І тепер точно погнали. Почати хочу з найменш агресивного, як на мене, аромату, який у мене тут є, і, мабуть, одного з найуніверсальніших шкіряних ароматів. Якби я хотіла щойно познайомитись з цим профілем і сімейством парфумів, я б пішла в першу чергу у такі парфуми, як ось цей Cuir de Chine від...
Les indemodables.
Це був один із моїх перших ароматів, який я купила навіть з назвою «Шкіра» у назві. Це найніжніша тонка бежевого або будь-якого світлого кольору замша, османтусова однозначно, і ще тут трохи сухого світлого табаку. Це дуже ніжно, це прохолодно, це про м'який характер. Це дуже красиво, дуже-дуже. Я обожнюю її. На мені воно трохи кислить, навіть більше, ніж я б хотіла. Мені аж хочеться цю пляшечку отак обійняти, прикласти до щоки. Він у мене викликає досить теплі емоції, незважаючи на те, що сам аромат прохолодний, але при тому за рахунок своєї прохолодності він класний на будь-який сезон, що прям немало важливо. Наступний аромат у мене від бренду Floris із ось такого семпл-сету, аромат Leather Oud. І ця шкіра прекрасна буде для тих, хто полюбляє деревні аромати, але хоче потихеньку їх почати розбавляти ще чимось іншим. Тут дуже багато уду, але уду класного, уду досить приємного, я б сказала, універсального, без ніякого там йоду, без ніяких анімалістичних звучань. Від цього парфуму, а це саме парфум, віє дійсно такою брутальною маскулинністю, проте вона досить делікатна.
І за рахунок того, що сам уд трошки солодкуватий, це звучить не агресивно, це звучить не як парфум діда. Так хочеться сказати, що це пахне у найкращих британських традиціях. Стримано, вишукано, водночас просто і зрозуміло, але зі смаком. Я цей аромат сміливо уявляю на молодих хлопцях, уявляю на чоловіках, хто прийшов у офіс. Він абсолютно не дратуючий, він не вочевидь шкіряний. Він, як на мене, більше деревний навіть, ніж шкіряний, проте це прекрасно, це вартує вашої уваги і це звучить сучасно. Це прям не якась тру дика ніша. Це такий досить носибельний, класичний, красивий аромат. Дуже гарно. І я його цілком спокійно уявляю на дівчатах. Проте, за рахунок того, що він дуже такий ветиверний, я б його віднесла все ж таки до чоловічих ароматів. Далі у мене аромат від Christian Louboutin. У мене ось такий чудовий набір мініатюр, дуже красиво виглядає. І мене тут зацікавив Loubiraj. Прикольна ідея ось цих семплів. Проте це мені нагадує семпли від Зари. Не знаю, хто був перший, хто у кого вкрав ідею формату. Ось цей Loubiraj мені подобається тим, що він у старті пахне дуже фемінно, дуже ніжно, дуже наївно. Прям якось, як, я не знаю, якийсь тінейджерський парфум. Класних, таких заможних тінейджерів, знаєте. Але потім він розходиться у таке, у таке. Він так потім покривається перцем. Це як начебто така грайлива дитина, що вибігла з магазину з цукровою ватою. І вона така кокетка, така миленька, наївненька, але за спиною у неї батіг. І якщо щось там не так їй скажеш або її вибісиш, вона його як дістане, як дасть ним. Це просто аромат перевертень. Він здається у старті таким цукерково-ніжно-квітковим, але протягом хвилин десяти з нього вилазить такий перець, такий перець, ох! Ось це мали б назвати Good Girl Gone Bad. <laughs> For real. Це просто якась, не знаю, дивина, магія перевтілення. У старті він звучить дуже фемінно, та й за рахунок цієї своєї солодкості, цукерковості, якоїсь квітковості, він і нагадує щось фемінне. Але, блін, будьте готові. Вилізе перець, вилізе ось та така шкіряна справжня сумка. При тому аромати Лабутена мене дивують. Я не розумію, чого вони коштують так дорого. Можливо, за пакування, можливо, за флакони, за ще щось. Це дуже-дуже-дуже люксовий профіль. З ноткою такої трошечки типу ніші, який розрахований при тому на менш вибагливих носів. Такий він досить носибельний. Він прямо для людей, хто підійшов Так понюхав і такий, о, беру, нормас. Коротше, я б за них стільки грошей не віддавала, воно того не варте. Хіба що вам подобається сама пляшечка, бо пляшки дійсно як витвір мистецтва. Фемінна, пряна, солодка шкіра. Не замша. Це прям шкіра. Все одно світлого кольору, можливо, якогось там кольорового, бо нагадує тут і цукерки, і вишні, і щось ще таке. Я взагалі вловила спочатку, коли його тестувала вперше, відголоски до Тома Форда Lost Cherry. Гарно, прикольно, я б не купила, але як плавненький такий перехід у нішу, дуже прикольний бренд. І конкретно цей аромат також. Далі хочу розказати вам про шкіру у бурбоні від Scent of Wood. Алкогольна вже тематика. Дуже люблю алкогольні напрямки. Ой, не курю, не п'ю, нічого не вживаю, але у парфумерії відриваюсь на повну. Все, чого нема в моєму житті, є в моїх парфумах. <laughs> Пішла моя вже улюблена нішонька. Заходимо на пороги, так би мовити. Це і шкіра, і замша. Це, знаєте, ось та шкіра, з якої роблять класні, дорогі такі цупкі сумки. Притому вони прямо аж замшеві всередині. Це дуже, бляха, гарно, це просто красиво. Ух. Трошки це все хімозненько, багато дерева тут, ну, не дарма ж бренд називається «Аромати лісу». І тут шкіра начебто змагається за перше місце із ось цими самими деревними нотами. Вони начебто класно збалансовані п'ятдесят на п'ятдесят. І залежно від того, з якої сторони понюхаєте, з тої сторони вам і відкриється аромат. Єдине, що ось цей бренд, він класно звучить у старті, а десь за півгодинки він розходиться у таке, знаєте, ну, типовий якийсь люкс. І от від нього ніколи не знаєш, чого очікувати. Я цей парфум не те, щоб часто ношу, саме ось через ось це розкриття. І тут дуже сильно відчутно, що замішана вся шкіра за рахунок ізобутилхіноліну ось цього. Це та сама синтетична молекула, за рахунок якої досягається запах темної, гіркої, цупкої шкіри, трошки навіть з зеленню. Зараз він так брутально розійшовся, я, чесно кажучи, сиджу і дивуюсь, думаю, боже, як я це могла купити? Щось тут так мені смердить тепер. У мене досить такі напружені стосунки зі спеціями у ароматах, а тут просто купа кумину, тмину ось цього, тим'яну, чи як воно називається, що я ненавиджу його у їжі, ось це все. І не люблю це у парфумерії також. Фу, блін, що це таке? Друзі, мені аж, ой, аж погано стало, аж голова заболіла. Чи це амбра там ще така смердюча? Зараз я дивуюсь, чесно кажучи, як я це купила, бо це прям гидотно стало. З самого початку, до речі, хотіла сказати, що, незважаючи на те, що написано, що це шкіра у бурбоні, я тут алкогольних нот майже не відчуваю. Коротше, зараз у мене прям дійсно аж голова розболілась. Ох, нічого собі. Давненько я не носила цей аромат, він у мене півроку стояв, бо я його розношувала взимку.
А тут щось прям ой, щось мені прям недобре. Дивно, мабуть, любити шкіри і не хотіти, щоб вони були пряні. Бо якраз таки шкіряні усі парфуми і створюються за рахунок поєднання синтетичних і натуральних інгредієнтів, які імітують запах шкіри, бо неможливо ж синтезувати аромат шкіри і розлити його по флаконах. Тож парфумери збирають ці всі аромати за рахунок того, що поєднують запахи березового дігтю, ізобутилхіноліну, ладану лабдануму, усіляких різних смол, спецій, шафрану в першу чергу. Ну і ще використовують кастореум для того, щоб надати анімалістичних таких нот, звичайно, що не натуральний, а вже синтетичний. І, в принципі, багато синтетичних шкіряних акордів, які створюються саме вже у лабораторіях, саме з молекул. Тож не дивно, що мені цей Leather in Bourbon смердить, <laughs> але в той же час, блін, я ж його купила, я була в захваті. І от у шлейфі мені прям кайф, мені подобається. Це просто чудова, прекрасна шкіра, дуже брутальненька. Аромат якогось, знаєте, салону авто, такого крутого, розкішного, з трошки полірованим деревом. Але зблизька чогось я від нього аж вчаділа. Рухаємось далі. Хочу понюхати щось, що я дуже сильно люблю. Дуже сильно люблю, аби просто якось переключитись. Фуф. І це буде Guerlain Habit Rouge, новинка дві тисячі двадцять третього року з колекції Privé. Якщо хтось з вас не знає або забув, я велика фанатка шалімарів. Про шалімар у мене ось тут десь буде посиланнячко на моє відео. Ну і, звичайно, що Guerlain, це той самий дім. І ось це дуже схоже на шалімар. І я би сказала, що якби шалімар створили черговий свій фланкер з... Боже, як пахне, аж важко сконцентруватись. І якби зробили черговий фланкер шалімару з шкірою, оце, мабуть, було б воно. У старті тут неймовірно красиві, просто чудові бергамоти, лимони. Боже, це дуже цитрусово, дуже класно, дуже-дуже смачно, соковито, трошечки геть солоденько і прям, ой, обожнюю цей старт, він неймовірний. Якби Guerlain випустили щось таке лимонненьке, солоденьке, боже, я була б найщасливішою людиною, купила б у першій черзі. Ну, а далі це все вже впізнаваний герлінат, це та сама впізнавана шкіряна база з Шалімару, це та сама впізнавана у Шалімарах ваніль, трошки шоколадних пачулі, геть трошки. І це все, боже, як це все красиво, це, це, це геніально. Я не знаю, як вони їх продавали по сто доларів, ось це має коштувати дорого. Це має коштувати дорого, бо це ідеально, ідеально.
Як ви могли здогадати, шкіра тут шоколадна, цитрусова, трошки милкувата через те, що бергамот милить. Вона досить тонка, темна, темна, помірно брутальна. Аромат абсолютний унісекс. Мабуть, якби я вмерла і потрапила у рай, я б хотіла, щоб там пахло так. Це просто комплексний, класний аромат, ідеально збалансований і, мабуть, мені і нема що більше додати. Я знаю, що це неможливо просто так потестувати, але, мабуть, якщо ви любите шалімари, я оце сміливо б радила купити всліпу. Власне, я і сама так зробила, просто за відгуками купила всліпу, і це любов з першого ж спрею. Це, це прекрасно. Ой, все. Рухаємось далі. Ще одна штучка, яка схожа на шалімар, це Parfum d'Empire Cuir Ottoman. Аромат, який я купила всліпу, ще один. І не розчарувалась. Вже якось я за пірамідами нарешті навчилась розуміти, що мені сподобається, а що ні. Оце вже шкіряні, дорогезні, кайфові меблі. М-м, Боже, це, це прям дійсно ось отоманка оця. Якщо хто не знає, як виглядають отоманки, то ось вони. З дорогої, красивої, класно обробленої шкіри. Трошки медово звучить, фруктово. Відчутно, що тут є якісь прянощі, але це геть не Leather in Bourbon. Взагалі не ось це. Взагалі. Це настільки делікатно, це настільки класно, це настільки бальзамічно пряний, смолистий, солодкуватий аромат. Трошки деревний, трошки ірисовий, наче тут навіть є якийсь мед. Але це не засолодко, це просто ось дійсно класний шкіряний диван на ніжках, <laughs> на ніжках з дорогого, класного, пахучого, свіжого, спиленого дерева. Боже, якби мої усі меблі так пахли, я була б найщасливішою людиною у світі. Цей аромат ні в якому разі не раджу купувати всліпу, тільки якщо ви не фанат смолистих направлень і усіляких деревних. В принципі, усі парфуми Parfum d'Empire не ті, що я б купувала всліпу. Досить специфічні, проте це один з моїх найулюбленіших брендів, і колись зніму огляд на усі парфуми, що в мене є від цього бренду. Далі розкажу вам про один зі своїх найулюбленіших ароматів ever. Хто мене добре знає, здогадається, що це Givenchy Garson Manque. Це ідеальні квітки османтусу на замшево-шкіряній підкладці. Боже, це, це так прекрасно. Це дуже фруктова шкіра, це неймовірно гарна шкіра. Вона більш брутальна, ніж Cuir de Chine, більш насичена, ніж Cuir de Chine. Це одна з Найносибельніших, як на мене, шкір. Трошки така піддимлена, підкопчена, але не так, що воно прям коптить, а геть так трошечки-трошечки, знаєте, типу, як вітерець копченості подув. Ох, коли я пам'ятаю, тільки його купила, він мені здавався настільки брутальною, такою серйозною шкірою, чорною шкіряною курткою. Зараз на фоні усіх інших своїх шкіряних ароматів я розумію, що це ну така бусінка, зайка, просто капець. Це таке ніжнісіньке-ніжнісіньке щось, хоча насправді ні. Це дуже красиво, це дуже красива фруктова шкіра. Теж у сліпому затесті я б не купувала, але спробувати раджу усім. І ця штука вартує своїх грошей. Це коштує дорого, блін, але воно того варте. І це одна з небагатьох шкір, яку я даю потестувати своїм друзям, які навіть не парф захоплені, не кажу вже про парф захоплених, і на неї усі підсаджуються. Це прям той аромат, який краде серденька. І, до речі, це один з моїх signature perfumes. Далі будуть аж два аромати одного бренду. І це дизайнерка Carine Roitfeld. У мене sample set. Почну з Kar-Wai, бо це, я би сказала, молодший двоюрідний племінник ось цього мого Garson Manque. Це дуже красиві османтуси з цитрусами в старті, але за рахунок того, що цей османтус обрамлений кардамоном і ветивером, створюється ось це саме відчуття шкіри. Це звучить, як на мене, більш дешево, ніж Garson Manque, але вони в одному й тому самому напрямку. І після цього я поставила у чергу Cuir de Chine, бо вони ось так, якщо по інтенсивності рахувати їх, то Cuir de Chine був би перед цим Kar-Wai, далі Kar-Wai і потім Garson Manque. Чим мені подобається Kar-Wai, що тут прекрасні мускуси. Дуже тендітні, дуже жіночні. І ці мускуси надають аромату фемінності, надають делікатності, роблять його більш носибельним, повсякденним, я б сказала. З усіх парфумів, що я від Карін тестувала, я оцей хотіла прямо флаконити. Слухайте, ну це гарно, розкривається прекрасно, прям вау. Це як наче взяли цитруси з Habit Rouge і змішали з Cuir de Chine. І вийшов ось такий парфум. При тому з Cuir de Chine забрали ще й кислоту. Це один із тих ніжно-шкіряних ароматів на щодень, який точно нікого б не дратував, нікого б не сполохав і нікого не налякав би своєю серйозністю чи строгістю звучання. Якщо ви любите османтуси і цитрусові, і хочете спробувати щось з більш активною шкіряною нотою, я би пішла сюди. Або взагалі, якщо ви любите османтусові аромати, це прекрасний, достойний кандидат. Я б його сміливо навіть всліпу би взяла. Але якщо ви не любите ось такі підсолощені аромати, а хочете просто холодної шкіри, холодного віджиму, так би мовити, досить прохолодної, свіжої, а ще якщо зі спеціями, то вам точно треба йти до Джорджа від тої ж Carine Roitfeld. Це шкіряна куртка з тонкої шкіри, такої не дуже ще й дорогої. І у цій куртці в кишенці лежить Той самий, про який не можна говорити в Україні, але легалізований у Штатах. Солодкості нуль. Тут дуже холодно, досить брутально. Я такі аромати не люблю, але це цікаво. Особливо, якщо ви любите щось по типу Black Afgano, але не хочете вже носити той Black Afgano і хочете трошки якби calm down, заспокоїтись. Ось це точно воно. І підсумувати хочу одним з моїх найулюбленіших ever шкіряних ароматів. Це Kilian Dark Lord. У мене ось такі мініатюрці, бо, чесно, я не знаю, як його носити в люди. Для мене це настільки анімаліка гарна, прекрасна, чудова, але я розумію, що більшість людей до такого не готові. Не знаю чому, але мені ось такі аромати хочеться називати сексуальними. Хоч вони не мають ніякого взагалі конекту і контексту, і підтексту, ніякого бе де ес ем чи якоїсь такої шкіри, але це так красиво, це так прям, ух, збуджуюче, вау! Як на мене, тут ідеально виважений кожен компонент. Тут ідеальна пропорція бергамоту, перцю, ветиверу, пачулі. Так це все гарно обрамлене щось такою алкогольною нотою. Боже, ну це хочеться на коня і скакати в поля. Це просто прекрасно. Він досить брутальний, проте за рахунок ось такої шоколадно-цитрусової складової я його ношу теж з задоволенням. Ну що значить теж? Я його тільки і ношу, бо моїм рідним це пахне або кірзачами, або спаленими покришками, а чоловікові моєму це взагалі пахне депо. І ось тими е, коліями. Не знаю, де вони там такі запахи вишукували, бо мені це просто пахне неймовірно. Обожнюю. Обожнюю! На сьогодні на цьому все. Напишіть, які шкіряні парфуми любите ви, або які хочете, щоб я для вас оглянула. Чекаю на ваш фідбек, лайки, дизлайки, що завгодно. І не забудьте підписатись, будь ласка. Дякую за перегляд і скоро побачимось!